Моделі, як і дизайнери, тут цілковиті аматори. Вони вперше в житті дефілюють по справжньому подіуму і роблять це невимушено та природньо. Вони вдихнули в цей одяг нове життя, і їм вдалося скомпонувати із секонд-хенду стильні образи.
Але якщо ми зможемо зробити якусь таку гарну подію на протиріч тому всьому, що зараз робиться в Україні, додати трошки оптимізму і підняти дух людей до чогось доброго, то я думаю, що ми своє завдання виконаємо.
Також можна було пригледіти щось до свого гардеробу на ярмарку, який організували учасники показу. Львів'янка пані Світлана на гаражному розпродажі не вперше. Підшукала собі ось таку ексклюзивну маринарку.
І люди вкладають душу в цей одяг, тому що вони приводять його до порядку. І, зрештою, за цей одяг спільнота може просто існувати, тобто харчується. А взагалі мені подобається.
Увесь цей одяг львів'яни передали у спільноту взаємодопомоги «Емаус Оселя». Кошти, зібрані під час розпродажу, передадуть осередку підтримки бездомних людей. Ціни традиційно доступні та більш ніж демократичні.
Футболочки 5 гривень, спіднички 10 гривень, асортимент різний, іграшки від 3 до 5 гривень.
Торгує тут і відомий усім львів'янам пан Володимир. Він розповсюджує журнал спільноти «Оселя», пропонує друковане слово на будь-який смак.
Це є і дитяча, є і доросла, беруть стопками.
Спільнота взаємодопомоги «Емаус Оселя» спільно з імідж-театром «Пані Кураж» уже втретє влаштували такий фешн-показ. Тут довели, що непотрібних людей, як і речей, не буває. Тетяна Моравель, Віталій Кубліков, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.